Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Верховній Раді спалахнув конфлікт між лідером Європейської солідарності, народним депутатом Петром Порошенком, народною депутаткою від «Слуги народу» Ольгою Василевською Смаглюк. Вимушена опублікувати це відео, яке відображає всю ницість колишнього президента України та його обслуговуючого персоналу. Після оголошення перерви в засіданні за ініціативою Євросолідарності і «Голосу» на півгодини, коли перерва затягнулася на більш ніж годину, зайшла в малу залу засідань запитати, у чому справа, чому ми не голосуємо над важливі законопроєкти. На що колишній президент публічно зробив мені зауваження знизити тон, написала народна депутатка. Василевська Смаглюк попросила Порошенка не робити їй зауважень і сіла навпроти, щоб долучитись до дискусії. Наприкінці зустрічі, виходячи із зали, Петро Олексійович Порошенко при багаточисленних свідках заявив, що від мене смердить. На це я зауважила, що це занадто низько для колишнього президента казати подібне будь-якій особі, навіть колезі по парламенту. Коли я включила камеру і попросила повторити, Петро Олексійович Порошенко змінив риторику, рекомендувавши мені звернутися до лікаря. Тим часом охоронець колишнього президента явно перешкоджав мені, народному депутату України, пересуватися парламентською будівлею, чим порушив закон про статус народного депутата, заявила політикиня.
Петро Олексійович, ще раз, будь ласка, повторіть, що ви сказали. Петро Олексійович, ви чого мені, ви чого мене штовхаєте? Я народний депутат, ви, блін. Найманці. Рошенівські. Порошенівські, пропустіть мене, будь ласка, на робоче місце. Ви не маєте права перешкоджати народному депутату. Ви хто взагалі? Ви хто? Як же ницо вдаватися до образ, пане колишній президенте України? Вам просто немає що ще сказати.
Ні, я раджу вам звернутися до лікаря.
Медведчуку, Медведчуку, будь ласка, вітання передайте. Пожміть йому руку, Путіну, будь ласка, пожміть руку.